Доброго всім вечора. Зараз ми приготуємо надшвидкий невеличкий десерт з гарбуза. Що нам для цього знадобиться? Нам знадобляться сухарі, какао і цукрова пудра. Оце всі наші продукти, які ми використаємо для нашого десерту. Все надзвичайно просто. Ми просто роздавлюємо сухарі. Ось уже до нас і прийшов перший відвідувач. Ми зараз сухарі роздавимо і просто отак давленими ми просто їх вкинемо прямо в наш гарбуз. Отак от руками його все давимо. Я думаю, одного сухаря я взяв два, нам одного досить. Ми зараз його просто подавимо так невеличкими шматочками. Чому ми не будемо його дрібнити? Він все одно розмокне в гарбузі. Ми його зараз отак усе. І тут буде воно буде як цукерки такі цікаві, хрустящі. Отак от сухарики, вони шматочками будуть в гарбузі, вони зараз вимочаться, всередину їх так повставляємо в гарбуз. Отак, хай вони розмочуються. Так. Так, все його добряче перемішуємо і трохи дамо постояти, щоб воно впитало в себе гарбуза, сухарики. Так, залишаємо поки що. Пройшло трохи часу, ми просто додаємо какао. Так, насипали трохи какао, не треба переборщувати. Отак от трохи. І також ми візьмемо, ось у нас цукрова пудра є. І ми зараз досипемо цукрової пудри сюди. От. Дуже небагато, щоб воно не було солодке, адже гарбуз сам по собі має цукор. Трохи підсолодили. І все це просто ми розмішаємо. Так, просто візьмемо рукою і розмішаємо.